Привіт, Фіні.
Є фільми, які просто лякають, а є ті, що проникають глибше, залишаються з тобою, навіть коли вимикаєш світло. І «Чорний телефон» був саме таким. Коли у 22-му році Скотт Дерріксон випустив цей горор, мало хто очікував, що історія про маньяка на прізвисько Хапач стане хітом. Але фільм поєднав у собі і трилер, і надприродні елементи, і щось по-справжньому емоційне – біль, травму, страх дитинства. І ось у 25-му році телефон дзвонить знову. «Чорний телефон» – це продовження, яке на перший погляд ніхто не просив, але яке вийшло напрочуд сильним. Давайте розберемось, що там по той бік слухавки. Всім гарного перегляду. Минуло кілька років після тих страшних подій. Фінні Блейк вже не наляканий хлопчик, а підліток, який намагається жити далі. Його сестра Гвен завдяки своїм екстрасенсорним здібностям допомогла врятувати його тоді, але сама тепер не знаходить спокою. Її мучать сни, нав'язливі, тривожні, де діти гинуть у дивному християнському таборі в горах, і щоночі ці сни стають усе реальнішими. Фінні, хоч і намагається виглядати сильним, все ще живе в тіні минулого. Він став агресивним, вибуховим, ніби весь його біль тепер шукає вихід через кулаки. І ось одного дня знову лунає дзвінок, той самий чорний телефон. Звук, який колись став символом жаху, знову пробуджує страх. І коли діти вирушають до табору, вони навіть не підозрюють, що крокують прямо в обійми зла, тільки цього разу ще більш темного, ще більш безжального. Скотт Дерріксон повернувся, і одразу видно, що це його територія. Темні кольори, клаустрофобічні кадри, повільне нагнітання. Він знову не просто лякає, він грає з нашим підсвідомим страхом. Скримери тут не вискакують кожні 5 секунд, як у дешевих жахах. Вони точні, холодні, ідеально вивірені. Кожен дзвінок, кожен крок у темряві працює на напругу. А музика, вона створює відчуття старої Америки 80-х, тієї, де все здається спокійним, але за фасадом завжди хтось дихає тобі в потилицю. Ітан Гоук знову в справі. Його персонаж вже не просто маньяк, це тінь, демон, щось нелюдське. Він став ще страшнішим, бо втратив людське обличчя не лише буквально, а й метафорично. Фільм буквально просочений атмосферою класичних горорів. Якщо ти дивився «П'ятницю 13» чи «Кошмар на вулиці В'язів», ти впізнаєш ці мотиви. Дитячий табір, сни, у яких живе зло, і реальність, де смерть у сні означає смерть наяву. Це не випадково. Події переносяться у 80-ті, у саму епоху розквіту жанру. Дерріксон не просто цитує, він віддає шану. Усе це виглядає як любовний лист класичним жахам, але з сучасним підходом і технічним блиском. І, звісно, фанати Сіністера помітять фірмові прийоми режисера, ті самі зловісні сни, криваві вставки. Це його стиль, і він тут на максимумі.
Чорний телефон 2 не намагається бути філософською драмою. Сюжет простий, подекуди навіть передбачуваний, але це не недолік, це свідомий вибір. Дерріксон робить ставку на форму, атмосферу, візуальний жах, і в цьому він справді сильний. Навіть коли історія здається трохи натягнутою, емоційна напруга не спадає. Ти все одно залишаєшся в полоні фільму, ніби цей дзвінок з минулого тримає тебе за горло. Перший "Чорний телефон" був більш камерним, емоційним, історія про страх і виживання дитини. Сиквел масштабніший, темніший і навіть більш божевільний. І що цікаво, він не просто повторює формулу, він розвиває ідеї оригіналу. Якщо перший фільм був про страх, то другий про наслідки цього страху і про те, як темрява продовжує жити, навіть коли монстра вже немає, і як іноді найбільше зло живе всередині нас самих. Так, є затягнуті діалоги, деякі сцени можна було б скоротити, і кіно виглядало б динамічніше, але чесно, коли фільм так добре виглядає і звучить, то це дрібниці. "Чорний телефон 2" – це не просто ще один горор, це нагадування, що минуле ніколи не мовчить, іноді воно дзвонить, іноді кричить, іноді просто стоїть за твоєю спиною, коли ти думаєш, що все закінчилось. Дерріксон зробив те, що вміє найкраще, перетворив просту історію на відчуття. І якщо ти фанат справжніх атмосферних старошкільних жахів, цей фільм точно для тебе. Тож коли чуєш той самий дзвінок, не поспішай відповідати, бо на тому кінці може бути не просто голос, а твоє минуле, яке не дає тобі спокою.
Ти думав, наша історія скінчилася?
Ти мертвий.
Ти як ніхто.